Забезпечити якість життя дитини без болю та страждань. Місто добра у Чернівцях будує хоспіс для невиліковно хворих діточок, яким так потрібна любов і турбота оточуючих, а також належні умови для існування. Детальніше про проєкт благодійного фонду у наступному сюжеті.
Вони хочуть звичайного дитячого життя – малювати, слухати музику, насолоджуватись іграми. Але для цього їм необхідні особливі умови. У Чернівцях благодійний фонд «Місто добра» будує хоспіс для паліативних хворих діточок.
Ми вирішили створити спеціальний такий простір з величезною скляною терасою, аби діти, навіть які прикуті до ліжок чи до дихальних апаратів, могли бачити і дощ, і сніг, і сонце, могли виїжджати, виходити до саду. Ми спеціально для них створюємо цей прекрасний сад. І також у нас є каністерапія, і вже в нас працюють чудесні реабілітологи. Ми хочемо створити такий ем, особливий простір для дітей, які потребують максимального піклування і любові.
Як розповідає Марта Левченко, щоб втілити в життя мрію хворих діток, працювали не покладаючи рук, тож наразі хоспіс готовий на вісімдесят відсотків.
Ми шукаємо людей, які готові з нами об'єднатися, створити цей проект разом. Ми вже збудували будівлю, вона готова, ми вже створили терасу, вона також готова. Вже є домовленості про спеціальні ліжка медичні з протипролежними матрасами, дитячі, яких, які, які дуже важко знайти. І спеціальне обладнання реабілітаційне, більшість вже є закупленою. Тобто залишилися ще такі дрібні деталі, які ми мусимо підтягнути до нашого відкриття. Якщо все вдасться, ми плануємо в серпні вже відкритися, запуститися.
Однак для того, аби завершити проєкт, «Місто добра» потрібно заручитися підтримкою небайдужих людей, адже ще стільки речей необхідні для хоспісу.
Нам потрібні кухонне приладдя, нам потрібні ще медичні шкафи для ліків, нам потрібна ще сантехніка деяка, деякої в нас немає. Нам потрібні спеціальні лампи для огляду медичні, більше такого медичного спрямування, тому що це для нас нове, ми подалися на ліцензію медичну. Нам ще дуже потрібен ліфт-підйомник, на який ми збираємо кошти. Це з такого головного, і ми дуже мріємо, щоб у місті добра все ж таки був свій водопровід, тому що район, в якому ми знаходимося, не має водопроводу.
Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк, тема дня, ТВА.